Ну, реально, як мій колишній. Красивий, но на один раз. Всім привіт! На зв'язку Квіткова Фея, і сьогодні ми будемо порівнювати гортензію колумбійську та нідерландську. Перше — це цінова політика. Колумбійська гортензія в наших студіях коштує 170 гривень. Нідерландська, голландська, її ще називають королівська гортензія, коштує 500-700 гривень, в залежності, в якій студії ви будете її купувати. Скажу чесно, ми її закуповуємо дуже рідко. А друге — це природній колір. Нідерландська гортензія має природні кольори: природній рожевий, блакитний, лавандовий. Колумбійська гортензія в природньому кольорі є тільки біла, всі інші варіації фарбовані. Об'єм шапки, в принципі, у двох гортензій однаковий, але все залежить від поставки. Стебло в нідерландській гортензії завжди буде рівним та міцним. В колумбійській гортензії воно буде більш тонке та іноді криве, але це вже не ваша проблема, а проблема флористів. Колумбійська гортензія стійка. Вона, по відгуках наших клієнтів, може при правильному догляді радувати вас близько 3 тижнів. Ну, тиждень — це мінімум. Нідерландська гортензія не стійка. Якщо вона простоїть у вас 3-4 дні, це дуже круто. Для прикладу, вчорашня поставка. І це вже списання. Звісно, ви обираєте, яку квітку вам купувати, але найголовніше купувати її в квітковій феї.